Привіт, малята! Сьогодні на занятті з художньої літератури ми з вами відправимось у віртуальну подорож на Північний полюс. Північний полюс – це білосніжне царство холоду, снігу і льоду. Тут можна помилуватися чарівною красою Арктики. Блакитне небо, нагромадження льоду, сяйво снігів, величні айсберги, дивовижні тварини. Саме тут, на північному полюсі, серед снігів і льоду, живуть білі ведмеді. Вони пристосувалися до життя в таких суворих умовах. Білі ведмеді мають біле густе хутро, тому вони не мерзнуть в найсуворіші морози. Також ведмеді вміють плавати і пірнати. Ці тварини – хижаки, і харчуються вони зазвичай тюленями. Малята, до речі, взимку двадцять сьомого лютого відзначається свято Міжнародний день білого ведмедя. Тож сьогодні на занятті я вам хочу зачитати вірш Мирослава Вересюка, який і має назву «Білий ведмідь». Ведмідь білий теж буває, мед бджолиний не вживає, дуже сильний, хижий звір, живе в Арктиці, повір. По крижинах він мандрує, на тюленів ще полює, може плавати, пірнати, здобич легко упіймати. А барлоги він не має, в сплячку теж не залягає, дуже теплу шубку має, що в мороз не промерзає. Спить лиш тільки ведмедиця, щоб в теплі могли родиться на світ білі ведмежата, а барліг – це їхня хата. Там сніги, мороз тріскучий, ніч полярна, лід колючий. Але їм все ніпочим, бо для них це рідний дім. Дітки, я сподіваюся, ви сьогодні були уважними на занятті. Про кого ми читали вірш? Так, про білого ведмедика. А де живе білий ведмедик, ви запам'ятали? Так, він живе на північному полюсі. Малята, я сподіваюся, що заняття було для вас цікавим, пізнавальним. А нам вже час прощатися. До побачення!